Володаркою премії «Книга року BBC дві тисячі двадцять три» стала Євгенія Кузнєцова з Вінниччини, куди витратить гроші. Сітки, кікімори, зимові маскувальні костюми та ноші виготовляють для оборонців в одному з волонтерських центрів Вінниці. Коробочки любові для однієї з вінницьких бригад формували працівники та відвідувачі центру реабілітації «Гармонія». Ялинкові базари запрацювали у Вінниці. Скільки коштують новорічні дерева і чи є на них попит, розкажемо. Уродженка Вінниччини Євгенія Кузнєцова, володарка премії «Книга року BBC дві тисячі двадцять три».
Книгою року B B C дві тисячі двадцять три є Євгенія Кузнецова «Драбина».
Жінка родом із села Хомутинці Калинівської громади, але нині проживає в Іспанії. Нагороду письменниця отримала за роман «Драбина» про життя українських переселенців в Іспанії під час повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомили на сайті B B C Україна.
Вона і про війну, і не про війну, а загалом вона про життя. Це про вимушених переселенців, українців, які опинилися разом в одному будинку, і вони намагаються якось співіснувати.
У номінації «Дитяча книга року» премію здобув Іван Малкович за книгу «Анна Ярославна. Київська князівна. Королева Франції». У категорії «Есеїстика» Ростислав Семків і його «Пригоди української літератури». Нагадаємо, переможців премії «Книга року B B C в Україні обирають з дві тисячі п'ятого року. З дві тисячі вісімнадцятого оголошують у трьох номінаціях «Книга року», «Дитяча книга року» і «Есеїстика». Кожен переможець отримує по тисячі фунтів стерлінгів у гривневому еквіваленті. Євгенія Кузнєцова пообіцяла витратити цю суму на патрони для снайперських гвинтівок. Про це письменниця сказала у своїй промові на врученні премії.
Плетуть маскувальні сітки і кікімори, шиють маскувальні костюми та ноші. У волонтерському центрі «Тетріс» нині працює двадцять волонтерок. Анжела Ходус розповідає, родом із Краматорська. На Вінниччину переїхала у березні двадцять другого. Сюди приходить щодня.
Дівчата показали, освоїла, нічого такого важкого нема. Терпіння і взагалі можливість, приходиш, долучаєшся і працюєш на перемогу. Легше продівати в дирочки його, і виходить, тут ви продіваєте, зав'язуєте гудзик, і воно вже кріпиться. І так різні кольори ми пускаємо, щоб вони були різні. Вибираємо такий більш-менш колір, щоб схожий був за наявності зі снігом, чи з болотом, чи на літо з травою. Восени, виходить, у нас сіно, Дуже багато різних кольорів вон там ми робили.
Наталя Байда Суспільному показує маскувальний костюм типу кікімора. Його, каже, зробили за день. Вага такого один кілограм двісті грамів.
Ось така кікімора. Це наш знак. Це оберіг? Бачите, оберіг. В'яжеться на турецькій тюлі. Закупляємо за донати. Коли вдягаєш її, вона не тяжка. На себе перевіряли, тестували тепловізором. Бачите, тут йдуть килимові нитки, килимовий комбінат. Вони нам допомагають. І ось так воно все закриває.
За листопад у цеху виготовили сорок шість кікімор, каже Байда. У сусідній кімнаті волонтерки шиють зимові маскувальні халати та ноші. Тетяна Вітюк розповідає, зробили та передали на фронт понад двісті п'ятдесят костюмів та кількасот ношів.
Кожен солдат може її взяти з собою. Сумки тако вони не такі габаритні, вони розложили і в руках перенесли. Ми ріжемо на ленту і кожну ленточку ми зшиваємо крепко-крепко, щоб було. Пакуємо такі, можна зачепити за ремень. Тканина така, що менш промокає і більш сохне вона. Ось такі. Тут у нас кармани, типу, щоб можна було доставати.
За день плетуть до п'яти маскувальних сіток розміром чотири на шість метра. Матеріали купують за донати.
Все за донати, тому що іначе їх, ну, нема за що купляти. Вже люди скидають в основному ті, що знає нас, от вони так е, бачать, ми постійно звітуємо перед ними, ми викладаємо звіти кожної неділі, кожен місяць великий звіт у нас іде за то, за пророблену роботу. Кожна сітка вечором фотографується. Упадок із-за того, що люди зараз менше почали ходити, але сам попит на сітки виріс набагато більше, як навіть в перші дні, тому що зараз е, дзвонять кожен день по десять, по двадцять разів, люди просять е, сітки, сітки, сітки. Я, от мені недавно позвонив один командир частини, говорить, нам потрібні сітки, спасайте. Я говорю, ну скільки вам п'ять сіток відправити? Він каже, кожен день по п'ять.
Зараз маскувальні сітки виготовляють з агроволокна. Воно м'яке та не вбирає вологу. Стрічки на основу наплітають хаотично, аби візерунок не повторювався, каже волонтерка Тетяна Скомаровська.
Якщо однаковий малюнок, його видно одразу з дронів. А якщо в хаотичному стані, то може дасть Бог та й не побачить. Тих, хто стомився від війни, ми запрошуємо сюди на сітки. Кого депресія, ми чекаємо, дуже допомагає. Ну а як лишити? Ну, ми не маємо права їх сюди допустити. Діти наші тут ростуть, молоде покоління, це наша Україна.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Десять кілограмів печива для захисників напекли працівники та відвідувачі центру реабілітації «Гармонія». Робили це у рамках акції «Коробочка любові», розповідає директорка закладу Олена Чорнобривенко.
Ми хочемо подарувати любов, тепло і такої трошки різдвяного е, настрою, можливо, так, щоб, знаєте, ми стільки вкладаємо в це все любові, знаєте, ми думаємо, може, це воно переможе все те зло, ну, принаймні, хоча б е, підсилить сил, е, міцність наших бійців.
Всього, каже, долучилося сорок людей, серед них Сюзанна Жуковська. Жінка у «Гармонії» працює реабілітологом. Замішує тісто для вівсяного печива.
Перетираємо масло з цукром, і мені зараз додадуть яйце сюди, ванілька, буде вівсяні пластівці і мука.
Окрім вівсяного, пекли імбирне та горіхове печиво, розповідає соціальний педагог центру Оксана Крижанівська. Продукти приносили відвідувачі закладу.
Десь близько двох кілограм масла у нас пішло. Борошно ми приносили всі, хто скільки принесе. Старалися брати прості рецепти. Наприклад, на це вівсяне печиво там потрібна вівсянка і зовсім небагато. На один, на одну порцію потрібно всього лише шістдесят грам. Частинку рецептів ми робили таких, де ми мололи на кавомолці вівсянку, а частинку, де ми пластівці залишали цілими. І воно, ну, виявляється, по-різному смакує і по-різному воно з наповненням. Туди горішків додавали, туди кокосової стружки.
Марія Остапенко каже, до акції на підтримку військових долучається постійно.
Для мене вкрай воно дуже важливо, щоб підтримувати кожну хвилину, кожну годину нашого бійця. Як би там не було їм важко, тобто це дає їм шанс на розуміння те, що про них не забувають.
Печиво для військових готує вперше, говорить відвідувачка центру реабілітації Людмила Капеліста.
Допомогти нашим захисникам. От, ми так особливо нічого не можемо робити, то хоч так, от, те, що можемо.
Захисникам печиво передадуть у коробочках любові, каже Олена Чорнобривенко. Окрім печива кладуть чай, цукор та листівку з побажаннями. Вийшло тридцять коробочок любові. Їх, за словами Олени Чорнобривенко, передадуть одній з вінницьких бригад. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
Одинадцята ранку, площа перед ринком «Урожай». Відсьогодні тут почав працювати ялинковий ринок. Продавець В'ячеслав каже, сосни з Гайсинського лісгоспу. На них штрих-коди. Вартують від двохсот п'ятдесяти до семисот гривень в залежності від висоти стовбура. Ялини з Турбівського лісгоспу найнижчу продає за двісті п'ятдесят гривень, найвищу – за п'ятсот п'ятдесят гривень.
В цьому году чуть-чуть ялиночка на гривень п'ятдесят дорожче від прошлого года.
Прошлого году чуть дешевше було, цьому дорожче вже було. Але, в принципі, яка ситуація буде в дальнішому, буде видно. Або буде чуть-чуть дешевше, або буде чуть дорожче. То, скажімо, буде видно, як буде спрос.
В'ячеслав каже, покупців побільшає ближче до різдвяно-новорічних свят.
В даний час прикамість дивиться на ціну, що по чому, яка, скажімо, ялиночка по метражу і по пишності. Кожен год так. Багато не беремо, тому що все-таки в Україні війна, і люди не всі радуються Новому году.
Поруч ялиці продає Віталій. У нього ціни на дерева стартують від півтори тисячі гривень до двох-двох з половиною тисяч гривень.
Називається ялиця Нордмана. Вирощується в Данії, в Румунії. Е, Є спеціалізовані зелені господарства. От, і там вони займаються цілий рік, ходять, формують крону. Вона не осипається. Тут ялиця схрещена з голубою ялинкою.
Афанасій продає кручену смереку, розповідає, їхня вартість від п'ятдесяти гривень, найвища – двісті п'ятдесят гривень. Аби дерево простояло якомога довше, його потрібно поставити далі від тепла.
Біля батареї не тримайте. Можна навіть в вологу, якийсь пісочок, що ж таке, і вона дуже довго стоїть. Це смерека натуральна, і вона з Карпат, там навіть фірми возять, там машини не ходять, нічого. Це взагалі з-під Румунії. Доставити це дуже важко їх.
Придбані дерева тут пакують для зручності транспортування. Місцева жителька Ірина каже, прийшла прицінитися, купуватиме дерево ближче до Різдва.
Люблю, щоб був запах ялиці, ялинки, смереки. Як тут? Тут дуже різні є сорта дерев. Живе дерево – це символ життя.
А це вже площа перед ринком «Вишенька». Тут торгують два продавці. Роман продає кручені ялиці.
Дерева привезені, все по накладних привезені з Закарпаття. Ціни поки, ну як я рахую, людські. сто п'ятдесят маленька, навіть бабушка може дозволити купити. двісті п'ятдесят така більш шикарна. Ну, хто має можливість, шістсот гривень. Це вона скручена з гілячок, дерево лишилось на стовбурі ціле, просто убрані лишні гіляки.
Новорічними ялинками тут торгує Віталій.
Ялинки залежать від розмірів, від висоти і від пишності. Ціна різна, є від п'ятисот гривень до тисячі гривень. Якщо більш така лисіша, то буде дешевше.
Загалом у мерії цьогоріч визначили вісім місць для торгівлі новорічними ялинками та прикрасами до них. Їхній перелік ви бачите на екрані. Працюватимуть такі ринки до тридцять першого грудня. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Волейбол сидячи. Його як вид реабілітації запровадили в одному з вінницьких медзакладів. Грають у нього військовослужбовці, які втратили кінцівки на війні. Фізичний терапевт Дмитро Осадчук говорить, залучають до спорту пацієнтів, аби допомогти адаптуватися після травми.
Рекреаційна реабілітація, тобто ми готуємо хлопців до соціуму, до комунікації між собою, даємо здорову альтернативу дозвіллю їхньому.
Сьогодні на тренуванні десять чоловіків. Володимиру Шанайді тридцять чотири, розповідає, родом із Тернополя. Торік у серпні під час виконання бойового завдання на Запоріжжі втратив обидві ноги.
Це був мінометний обстріл, сто двадцятий снаряд прилетів мені, ну, десь два метри від мене. У мене зупинка серця була, клінічна смерть. Вісім хвилин в мене вже серце не билося. Як вони мене ще взагалі привезли, то вже було чудо.
У волейбол сидячи, каже, грає вдруге. Коли починав, не вірив, що йому це вдасться.
Є ноги, нема ніг, але попробувати можна. Один раз чи два рази я вдарив по тому м'ячі, ну воно вже приємно якось. І, і час проходить просто незамітно. Ну.
Заняття проводить тренерка Олександра Гуль. Залучати до гри у волейбол сидячи військових, каже, почали з жовтня.
Це така динамічна гра, вони розвивають реакцію, координацію, тим паче це командна гра. Вони можуть собі знайти партнерів, товаришів, друзів і показати, що, незважаючи ні на що, можна рухатись, можна отримувати емоційне розвантаження.
Волейбол сидячи від класичного відрізняється, зокрема, висотою сітки та розміром майданчика, розповідає тренерка.
Хтось може себе страхувати, хтось не може, але реакція від цього не страждає, координація навпаки. І хлопці заряджаються. І граємо, хлопці, на три дотики. Пасуємо, приймаємо до сітки, а біля сітки відпасовуємо, потім іде атака.
Ігор Осадченко з Івано-Франківщини. Боронити Україну пішов цьогоріч в травні. В липні на Донеччині, розповідає, потрапив під обстріл і отримав травму хребта. Наразі пересувається на кріслі колісному. У волейбол сидячи, каже, грає вперше.
Команда, рух подобається, спілкування. Головне – виздоровіти, перемогти війну.
Заняття з волейболу сидячи проходять раз на тиждень. Для військових на реабілітації тренування безкоштовні. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.